Дай правильну відповідь, отримай подарунок. Яка країна більша? Україна чи Франція?
У мене є лише це, дай мені що-небудь.
Дай правильну відповідь, щоб отримати подарунок. Яка країна більша? Франція чи Україна?
Франція.
І це неправильна відповідь, адже насправді Україна більша. Привіт, дай правильну відповідь, щоб отримати подарунок. Київ – це столиця якої країни? Ого, я навіть не встигла прочитати, але це так, правильна і швидка відповідь. Ну, вочевидь, ми, українці, знаємо, що це правильна відповідь.
Можна я спробую?
Мені здається, вона знає, що мої запитання про Україну, тому я зроблю дещо інакше. Берн – це місто в Україні чи у Швейцарії? І для тих, хто не знав, це столиця Швейцарії, але через те, що вона бачила, як я запитую про Україну, вона, мабуть, зараз відповість Україна.
Україна.
Бачите, так я і думала, ну, я її ввела у таку невеличку оману.
А, ну у будь-якому разі дякую, що дозволила пограти.
От якби ж то всі були такими ввічливими і добрими. Глядачі і глядачки, ось будьте як ця гравчиня. Мені аж їй хочеться дати подарунок, але я розумію, що тоді можуть інші намагатися просто бути добрими, щоб отримати подарунок. Пам'ятаєте, найперша людина просила улюбленців? Оце вона.
Будьмо друзями.
Я не думаю, що це щиро. Вам не здається, що вона це каже, щоб потім просити улюбленців? Бо мені здається. Ну бо з якого дива вона так зненацька вирішила зі мною подружитися? Знайди пропущені літери, щоб отримати подарунок. Я цю гравчиню запитую, але ви бачите, там хтось вже вгадав. Довелося мені відхилити, бо та гравчиня нічого не відповідала, і зараз дарую подарунок тому, хто правильно відповів у чаті. Яка країна найбільша у Європі? Німеччина чи Україна?
Німеччина.
І це неправильно. У нас сьогодні дуже мало відповідають правильно. Те саме запитання знову, тому що я хочу, щоб на нього таки хтось відповів.
Європа.
Це не варіант.
Будь ласка, це правильно.
Ніби Європа – це не країна.
Німеччина.
А, та що ж таке? Неправильно. Гаразд, я дам ще один шанс. Берн – це місто в Україні чи Швейцарії? Так, це запитання вже було, але чому б не поставити його знову? Я почну відлік, тому що я боюся, що він шукає в інтернеті.
Швейцарія.
Сподіваюся, він справді вгадав, а не знайшов десь, але так, це правильна відповідь. Закладаюся на цей подарунок, що у цьому відео ви дізналися щось нове.